Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська. Сьогодні у нас на продаж Dacia Logan 2007 року, 1,6 бензина, 77 кВт, MPI мотор. Автомобіль весь в рідній фарбі, жодного мальованого елемента, всі вікна рідні, включаючи лобове. Автомобіль на зимових колесах, розмір коліс 195 65 15, тормозні колодки по кругу поміняні, лобове, як говорилося, рідне. Два ключі в автомобілі присутні, центральний замок, дві подушки безпеки водія і пасажира у нас присутні. Автомобіль на максимальній комплектації, 4 склопідйомники, підігрів заднього скла, кондиціонер у нас присутній також, гідропідсилювач і 7 місць. Зараз все детальніше покажемо.
Супозиторії. Перед застосуванням лікарських засобів обов'язково ознайомтеся з інструкцією і проконсультуйтесь з лікарем.
Автомобіль заводиться без проблем, працює рівно, стабільно, справно. Пробігу 234 тисячі кілометрів, рідний пробіг, є сервісна книжка, п'ятиступка, коліса не розбита, ручник працює, електродзеркала у нас присутні. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону ніяких хімчистки не робилися, вона така і приїхала за кордону, чистенька, ніяких плям, слідів немає, стеля чиста. Є додатковий відсік ще один над пасажирами. І знову ж таки, це у нас 7 місць, додатково ще ззаді 2 місця присутні. Є також для задніх пасажирів у нас підстаканники і заднє скло у нас відкривається додатково. Колеса у нас легкосплавні на титанах. Сідушки задні ці можна складати при бажанні і забирати взагалі. Повторюсь, автомобіль весь в рідній фарбі, жодного мальованого елементу. Ніяких потертостей по салону, по кузову взагалі немає. Все в дуже хорошому стані. Подушки безпеки для пасажирів присутні. Знову ж таки, це максимальна комплектація на кондиціонері з гідропідсилювачем, склопідйомниками. Всі місць. Все в дуже хорошому стані. Стакани не ржаві, все ціле, мотор спеціально не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає, акумулятор новий, працює рівно, мотор працює рівно, стабільно, справно. Капот не крутився, болти не крутилися.
Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок Стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є trade-in, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. Також у нас є викуп автомобілів, якщо вам терміново потрібно продати свій автомобіль. І також ми приймаємо автомобілі на комісію. Так що, кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо по ньому відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.